Вітаю всіх на каналі. Сьогодні знову барахолочка. Собирались таких от речей трошки. Номер Viber. Всі питання пишіть на Viber. Каністра на 40 літрів об'єм. По краям ручки. Всередині не ржава, але на днові є осадок. Треба вимивати, бо я промивав і бензином, і дизпальним. В общем, треба ще повимивати. Так, кришечка держить, не протікає. З нижньої частини в гарному стані. Не прогнила. Вартість 400 гривень. Потім ящичок 200 мм на 430, висота 50, всередині 150 гривень. Набір головок. Головки, починаючи набір із 10 і завершуючи на 32. Радянські, в гарному стані, вживані, працюючі. Подовжувач, тріщотка 2, карабіна, квадратик ще. Коробочка закривається. 600 гривень. Потім набір невеликий, новий. Номінал перелік іде від 8 до 22. Тут вже вони на під шестигранник усі. Теж металева коробочка. Вартість 250 гривень. Потім ланцюжки 3 штуки. Два із них іменно з мотоцикла їж зняті. Один теж з таким же шагом, але він трошки ширше. Вартість 150 гривень. Продаю там на станок, на саморобку, можливо, якусь приладдя. Потім відводи. Такі от параметри. Вартість. Два патрончика в робочому стані. Поменше. Теж тут все крутиться. Кулачки виїжджають, заїжджають. 150 гривень пара. Лопатки для бортування. По довжині 360, чуть менше, 330 з половиною. І десь 470, 150 гривень за 3. Набір ключів на кидочки в комплекті отверточка довга, гарна. Починаючи від 11 і перелік іде. І тут оце схожий на 36. Він рожковий, такі от накидні. Так, вартість за весь набір 400 гривень.
Так, потім 4 глазки є. Червоний і жовтий. Всередині патрончик під звичайну лампочку. На таку потужність розраховані. Вартість за всі 50 гривень. Трошки по ходовій автомобілів. Костяшки з ВАЗ Класіка. Довжина 340 мм. Ну, сайлентблок, якщо на автомобіль ставить під заміну. А так, якщо для якогось приладдя, 100 гривень пара. Так, потім вал під фуганочний станок. Виточка 3 пази під 3 ножі, кріплені ножів немає. Воно нове, воно в роботі не було. Підшипники там чітко все. Так, по ширині отвори плюс-мінус по центрам десь 335 мм. По ширині десь 165. Вал точно не міряв. Ну, в общем, буде кому більш цікаво, будемо міряти. Вже більш детальна інформація буде. Зажимні шайби на диск. Тут різьба довга, приблизно десь 150 мм різьби. Шків на два ручейка. Вартість 600 гривень. Аварійний знак. Металевий, радянський, 50 гривень. Передні пружини ГАЗ-24, 200 гривень пара, вживані. Передні пружини ВАЗ Класіка теж вживані, 200 гривень пара. Колпачки на ВАЗ Класику комплект. Вартість за 4 200 гривень. Редуктор ВАЗ-2102. Де воно заїхало десь? Двоєчний. Все тут в гарному стані. Ніяких ні сколів. Нічого, все чудово. На хвостовикові теж там люфта великого немає. 600 гривень. Так, пластинки три штучки є 200 на 250, товщина 10, вартість 120 гривень. Потім 16 товщина плити, ширина 400, 540 довжина, вартість 800 гривень. Тут з однієї сторони трошки на конус, воно зрізане, ну, врахував ширину від цього краю до цього краю. Цей зріз не враховувався. Так, ну на сьогодні і все, що я вам хотів показати, коротенько. Номер Viber. Всі питання пишіть на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую всім за увагу. До зв'язку.